Розпочинаємо витопку соторамок, бджолиних соторамок. Перетоплюємо на віск. Топити будемо супер воскотопку, яка взята з інтернету, називається "Хвилинка". Короткий огляд. Рамка по салазках, направляючих салазках перетоплюється, виходить в чисту ванну. І все. Далі. Мерва разом із воском відбирається черпаком у вижимний прес. Під'єднуємо димар. Запускаємо воду. На дворі дощ, холодно, мокро, але рамки треба перетопити. Для кращої витопки рамок потрібно 150-160 літрів води. Це орієнтовно, щоб занурювалася рамка повністю в воду. Все. Набралося, тепер можна виключати. Для того, щоб нагріти 150-160 літрів води, нам для цього потрібно на самих дровах орієнтовно 2-2,5 години часу, щоб нагріти воду в такому об'ємі. Гріти потрібно не просто, щоб нагрілося, а гріти потрібно, щоб вона аж кипіла для кращого виходу воску і сплавлення рамок. Ну от, поки водичка загрівається, ми часу даром не втрачали. Підготували прес. Старий ще прес. Будемо казати, совєтський. Поки водичка підігрівається, підготували також рамки на перетопку. Є темні, є наполовину, а є й світлі. Там, де погано відбудували, трутової багато ячейки, або взагалі сот не подобається. Але чекаємо до повного закипання води.
Ну що, процес восковаріння починається. Прикриваємо вогонь. Не хоче. І так, ця половина камери, половина ванни, тут вариться віск, вариться мерва, варяться рамки. Ця половина, тут виходить чиста рамка. От до прикладу. Рамку заклав, рамка чиста без воску получилася. Обстукали, рамка чистенька. Пішла рамка наступна. Закладаємо. Пари багато, нічого не видно. Пішла. Виходить чиста, в чистій воді, без воску і без мерви. Закладаємо наступну. Дроти заплутались. Так, витягаємо. Полоскали. Чистенька рамочка. Дроти на місці, без мерви. Йдемо далі. Закладаємо, витягаємо. Ось вона сплила, полоскали. Чистенька рамочка. Чистенька, без мерви, без воску. Поїхали далі. Опа. Порядок. Ось тут рамка в чистій воді, тут віск з мервою. Воскотопка хвилинка. А чого хвилинка? То приблизно одна рама виходить в одну хвилину.
Нарешті закінчили на сьогоднішній день перетоплювати рамки. Але, як завжди, наостанок пускається невеличкий дощ, пасмурна погода. Хочу сконцентрувати вашу увагу на останній рамці, наскільки швидко вона пробігає. От 17,5 далі не видно. Запускаємо. Втопили в мерві і просуваємо до чистої камери, до чистої ванни з чистою водою. Мерви вже багато, важко вона просувається, вже треба вичавлювати віск. Але менше з тим вона вже вийшла в чисту ванну з чистою водою. Ось вона, ця сама рамка. Полоскаємо в чистій воді і витягаємо. Ось процес 17:50, 17:05, 20 рамка. Ну не знаю, чи воскотопка хвилинка, чи не хвилинка. Ну судячи з того, наскільки швидко вийшла рамка, напевно, що буде краще казати секундна. Чи секундка. Ну що, приступаємо вичавлювати віск. Беремо мерву з воском, кидаємо у мішок. А ось це такі рамки, які виходять. Чистенькі, не потрібно шкрабати, не потрібно в парову закладати. Чисті, без воску, без мерви. Для подальшого використання готові.